В процесі справи, яку я розпочав по відстоюванню своїх конституційних прав, мені дзвонили неодноразово на телефон і погрожували фізичною розправою наді мною, над моєю сім'єю. Погрози виглядали в такому ракурсі, що я зобов'язаний переосмислити свої поступки, і склонялося до того, щоб я забрав позовну заяву із суду. Я про даний факт погроз і погрози лунали в мою сторону в телефонному режимі, телефонували на мій номер телефона. Я рапортом доповів начальнику МВС України в Закарпатській області. Хочу продемонструвати рапорт про повідомлення щодо от цей рапорт. Цей рапорт буде від 20.10.2011 року. Зверніть, будь ласка, увагу. Від 20.10.2011 року. Кому потрібно буде із журналістів, я копію рапортів можу додати. Я звертався і повідомляв, що є така подія, що виникає така проблема. Що відбулося далі? Жодних законом передбачених заходів, таких як встановлення осіб, які це могли зробити, переслідування, навіть у мене не відібрали пояснення. По даному рапорту ніхто не розбирався. Це звернення залишилося без розгляду. Тобто були створені навмисно ті обставини, які підвели під 30 листопада 2011 року. Як уже всім відомо, 30 листопада я повертався додому, і невідома особа із вогнепальною зброєю розстріляла автомобіль, в якому я повертався додому. Враховуючи ті обставини, пройшло більше півтора місяця. Дана подія відбулася, коли я повертався. Я в минулому спортсмен, я виступав за збірну України, я неодноразово був призером світу, вигравав Кубок Європи, Кубок світу вигравав. Я майстер спорту міжнародного класу. Я повертався з тренування вечором додому на автомобілі таксі, тому що мій автомобіль знаходився в несправному стані і знаходився на СТО. При поверненні додому приблизно о 21 годині, під'їжджаючи до будинку, автомобіль таксі зупинився і з неосвіченого території вийшла людина, яку я не зміг роздивитися, і розпочала стріляти в автомобіль. Постріли проводилися в напрямку пасажирського сидіння, де я знаходився, але за рахунок того, що відкрилися двері в автомобілі, засвітилося світло в салоні, лише тоді почав стріляти злочинець. Я вискочив з автомобіля, і він приблизно 4-5 куль потрапили безпосередньо в автомобіль. Декілька куль потрапили в лобове скло напроти пасажирського сидіння, да? А решту куль він продовжував стріляти і рухався в напрямку моєму. Я мав з собою свій власну зброю, спецзасіб, який для відстрілу гумових набоїв. Я почав стріляти у відповідь, злочинець скрився з місця події.